Відсьогодні Херсонщина має власну стратегію розвитку на найближчі п'ять років. Відповідний документ майже одноголосно прийняли депутати обласної ради. А ще припинили роботу комунальної газети «Наддніпрянська правда плюс». Усього ж на сесії депутати розглянули більше півсотні питань. Це засідання для обласних обранців передостаннє в їх каденції. З яким настроєм їм працювалося, знають наші журналісти.
Обласні обранці збираються на початок передостанньої своїй каденції сесії. Настрій у всіх позитивний. Кажуть, робота була нелегкою, втім їм вдавалося стримувати ситуацію і працювати без збоїв.
От зараз тримаю два проекти звернень, розумію, що купа різних справ ще попереду, але переконана, навіть якщо серйозно оновиться склад обласної ради, прийдуть розумні, сильні, обізнані люди, то вони так само підтримають нас.
Закінчуємо свою каденцію. Часть депутатів ідуть на вибори, часть е, ще не визначились або не планують. То я думаю, що е, мешканці нашої області, мудрі люди, оберуть кращих е, в нову каденцію.
Я побажаю новим нашим вже колегам перевершити нас.
Втім, розслаблятися, кажуть, зарано. В регіоні ще багато невирішених питань. Після гімнів України та Херсонщини депутати розпочинають засідання. Вже традиційно стартують з приємного – вручень почесних грамот від Верховної та обласної рад. Стоячи, депутати вітають учасника АТО, двічі пораненого бійця з Голої Пристані Ігоря Леонтьєва, контрактника Миколу Запецького та матір військовослужбовця, який нині в АТО, Валентину Деліпей. За грамотами виходили і лікарі, тренери, приватні підприємці та депутати.
Я вдячний за високу оцінку. Я думаю, що результат у нас буде втричі більше, і ми ще більше зробимо для розвитку нашої територіальної громади Херсонщини.
Перед стартом порядку денного розглянули й чимало звернень та пропозицій. Вже традиційно у центрі уваги – дороги. Зокрема, громада Великоолександрівського району просить терміново виділити кошти на ремонт траси, яка сполучає їхнє селище з обласним центром. Інакше змушені будуть відновити акції протесту. Вирішили депутати звернутися до уряду і щодо трансляції українських мовників у регіонах, які межують з тимчасово окупованим Кримом.
На жаль, слід констатувати, що в інформаційному полі цих районів практично відсутні українські ЗМІ. Також важливо, щоб райони окупованого Криму також мали доступ до української трансляції. Вимагають покращення і дорожні комунікації в районі Арабатської стрілки Генічеського району, в Каланчацькому районі Херсонської області.
Усього на порядку денному п'ятдесят п'ять питань. Усі депутати розглядають швидко і виважено. Так майже одноголосно приймають стратегію розвитку Херсонської області, припиняють роботу комунального підприємства «Газета Наддніпрянська правда плюс» та виділяють по п'ятдесят тисяч гривень разової матеріальної допомоги сім'ям двох загиблих під стінами Верховної Ради земляків-нацгвардійців.
Втім, деякі питання депутати після обговорень все-таки не прийняли, як то надання гірничого відводу ТОВ «Південукраїнський пісок». Громада проти і лише деякі депутати за.
На сьогоднішній день лише одна організація, це типа Цюрупинське комунальне підприємство, яким володіє бивший народний депутат із Цюрупинська, добуває пісок. Ціна піску за півроку виросла з п'ятдесяти гривень до ста п'ятдесяти гривень. На чию мельницю ми ллємо воду? Кому ми допомагають ці всі общественники, які тут приходять?
Обговорили і кадрові питання, зокрема, призначили керівником дитячої обласної клінічної лікарні Інну Холодняк. А ось свого колегу, який не дочекався завершення каденції, вирішили відпустити.
Я работаю над новыми проектами, и то хотел бы всех попросить э, как бы понимать меня, депутатов и своих избирателей. И хочу поблагодарить весь депутатский корпус за ту работу, которую, за нашу каденцию, что мы сделали очень много проектов.
п'ятдесят п'ять питань розглянули усього за дві години. Плідна робота в комісіях дається взнаки.
Я дуже завдячую саме депутатам, які, знаючи, виконуючи регламент, дотримуючись, активно приймають максимально участь у всіх засіданнях комісії, і тому вони, обговоривши вже це, їм, в принципі, все зрозуміло і питань якихось зауваження робити просто немає сенсу.
Наступного разу депутати зберуться двадцять третього жовтня, у передостанній день перед місцевими виборами. Це буде остання і, обіцяють, святкова сесія шостого скликання. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».